Вітаю всіх.
Вітаю всіх.
Ми з Дімою прийшли до лісу сьогодні пособирати гриби. Діма дуже довго просив. От ми вирвались, після роботи приїхав. Будемо сьогодні собирати.
О, грибок.
О, що, серйозно?
Да.
Діма вже знайшов першого гриба. Клас. Це підрешетник, Дімусь.
Да.
Ми ножа з собою не брали.
Спасибо.
Багато хто каже, що треба гриби зрізати, але вже доведено, що, що грибу немає різниці, чи його зривати, чи його зрізати.
Ще один.
На грибницю це ніяк не впливає. Так, пішли далі. Діма вже два грибочка знайшов.
Поганка.
Поганка.
Да, я знаю.
Угу. Класно, тільки зайшли з краю.
О, диви, який прикольний гриб.
Ага, тільки поганки не чіпай.
Поганка.
Тільки зайшли з краю, вже два грибочка є. В цьому сезоні дуже багато грибів, до речі.
Та тут ліс везучий.
Да.
Да.
Ми з Дімою вже тут якось були, то цілий пакет грибів насобирали.
О, схоже на опеньки. Тільки ядовиті.
Угу.
Це ядовиті опеньки.
І, і оце мені здається, що... Не чіпай, Дімуська.
Почекай, подивлюсь.
Не чіпай, бо у нас серветок немає, щоб руки витирати.
Це поганка, пап.
Угу.
Пошли далі.
Йдемо далі. Іде, йдемо по лісі, і тут така картина. Хіба так можна, люди добрі, блін. Верніше, недобрі. Та, так роблять недобрі люди. Тож приїжджають до кожного, забирають сміття. Спакуйте в пакетик, в мішочок, вас заберуть його. Для чого ж цей ліс засмічувати?
І гриби не будуть рости.
Да, і гриби, Діма каже, не будуть рости.
Нам треба десь третього гриба знайти.
Опа.
Вау!
Давай бери, Дімуську.
Вау! Вау! А гарні які.
Гарні. Це такі самі, да?
Да.
Підрешетник. А це, це, це такий чорний, ну покажи мені.
Ого!
Покажи мені його. Ого, клас.
Ох, дивіться,
Давайте тут ще обдивимося, може їхні родичі якісь тут є.
Це ще є. Ого, я гриба знайшов великого.
Великого? Покажи. Угу.
Може, десь родича знайдемо.
Шукай, шукай. Цікаве тихе полювання. Ой, ой, ой. Не видно більше?
На капельку.
Діма, я щось таке побачив.
Що, що? Де?
А, ні, це поганка, навірно.
Вау! Які вони великі, да?
Ага. Блін, я, я вже думав, це щось нормальне, це поганки.
Яке? Ну, треба. Ого, яке! Надіюсь, білого гриба знайдемо. Білі гриби смачні.
Класно, класно. Шукаємо.
Ну тут такі листя, як гриби.
Заглядаємо в кожну дірочку.
М?
Ідемо з Дімою по лісі, тут посеред лісі така тема.
Вау, що це таке?
Я не знаю. Може тут щось написано?
А! Почекай! Я поняв, я... Гоу! Я поняв, що це таке!
Що?
Це закрита каналізація.
А для чого в лісі каналізація? Нічого не написано ніде.
Почекай, це походу. Вот, бачиш, тут закрите.
Воно заварене.
Походу, да.
Цікаво, що це таке.
Ну, рі... Ой, маленькі гриби поганки знайшов. Отакі диви.
Тільки не чіпай їх, Дімусь.
Бач?
Угу. Пішли в грибні місця. О, тут плита якась.
Де?
А, ні.
Це камінь якийсь. Це якийсь камінь.
І тут якась плита така біля цієї каналізації.
Каналізації якісь.
Це як криниця якась.
Да, завалено.
Незрозуміло. Пішли в грибні місця.
Я знайшов гриба во.
Угу.
О, дивись, мухомор.
Який гарний мухоморчик, Дім.
Ага. Дуже гарний.
Їх збирають і сушать. Не чіпай рукою, Дім. Їх збирають, засушують. І чи в лікувальних цілях, чи для чого їх, я не знаю навіть.
А такий великий він. А ну, по-моєму, тут десь.
Але їх збирають. І, до речі, вони дуже дорого продаються.
Вот погано.
Що там? Це поганка, Дім.
Так, от це поляна білих грибів. Треба кожні куточки дивитися, вдруг білого гриба знайдемо.
Тут така полянка гарна. Ми тут багато готовок знімали. Е, я помню, бургери готували.
О, поганка.
Бургери готували. Картошку по-мисливськи готували.
Вот погано.
Дивись, тут були гарні гриби і засохли аж від старості, ніхто їх не брав. Під кущиком.
Вау, дивіться, який він.
Угу. Сховався, да?
Ну, от класно. А ми до річки йдемо.
Да, ми, ми спускаємось зараз, зараз до озера лісового.
Поганки диви, які класні. Ось виходимо до річки, тут такі песики.
Собачки біля озера бігають. Що шукаємо?
Грибочки.
У нас їсти нічого немає, ми з тобою не брали.
У нас теж.
Ходимо зараз на це озеро.
Да, на кінець на руки тут помити.
Да, помий руки, Діма. Ось так виглядає воно.
О, там палатки.
Тут спілка. Тисяча гривень в рік. Платиться і можна ловити рибу.
Так, у нас є вот.
Рухаємося далі, Дімуся.
Кладочки пороблені.
О, тут прикольно, пап.
Ага. Бач, можна сісти і ловити. Тут є товстолоб, короп, карась.
О, тут м'яко. Пап.
Угу. Рибацьке місце. Пішли далі.
Будемо знати.
Угу. Шукаємо грибочки.
На річці, вроді, я знаю, підводні гриби є.
Дуже гарно виглядає це лісове озеро.
І тут якась труба желізна.
Це труба, коли рівень води піднімається, то
Да, вона отуди йде і якісь до інші річки йде.
угу.
А там такий спуск мощний.
Гарне озеро.
А тут дуже мощний спуск.
Там обрив.
А, там... А, вот та труба, яка проходить.
Угу. І, і купа сміття, як зазвичай.
Ага, на культурні люди.
Ми подумаємо з приводу цього озера. Можливо, наступного року вступимо в цю спілку і будемо тут рибалити.
Да. Я думаю, тут карасики ловлять.
Так, а зараз йдемо в місця, де зазвичай є білі гриби.
Опа, грибок.
Це поганки, Дімуля.
Прикольний. Дай, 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 дай.
Давай пролазь під деревом. Це його спеціально спиляли, бачу, щоб зробити шламбаум.
Опа, тут гриб чорний. Поганий вот.
Ой, де?
Бачите, от.
Ага, тільки не чіпай його руками.
Прикольний. Прикольний дуже, да? Нас смердить від нього, па.
Так, заходь в ліс. Ми зараз ще обдивимось полянку з білими грибами і будемо на привал сідати.
Білий гриб.
Купили снеків собі, горішків.
Об'їдався чіпсиків з сиром.
Да, і будемо перекусувати.
Чилити. Дай, чилити.
Тут, тут дуже багато поганок, я бачу.
Ну, тут десь гриби.
Все в поганках. А зазвичай там, де багато поганок, є і нормальні гриби. Дуже багато людей вже пройшло по лісі, видно, бо все в збитих поганках. Кожне місце, куди ми заглядаємо, скрізь вже збита поганка, але лежить. Ну, це, це зрозуміло, бо ми о другій половині дня ходимо. А люди зранку прийшли, позбирали грибочки і пішли. А ми вже так знаходимо те, що вони не побачили. Діма своїми молоденькими очима сканує. <laughs>
Я включив очі грибів. Я бачу, що не бачу.
А це не нормальний гриб? Ти на пурхалку став, Дім. Ще. Бачиш, це гриб пурхалка.
Да, ну я знаю такі. Від них я знаю дуже.
А, а це не нормальний гриб? Я бачу, якийсь дуже обрізаний.
Глянь, Дім, перевір.
Де, де?
Ось. Ось.
Для тебе?
Якийсь він дуже обгризений. Покажи мені я з другого боку. Ні, цього не, не треба викидати. Пішли далі.
Ми такого не знаходимо.
Е, до речі, порхалки можна їсти, поки вони молоді. О, дивися. Ще, ще одна пор, порхалка. Ну, стань на неї.
Де?
О, далі, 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 далі. О! Бачиш, як вона? Пішли далі. Пор, порхалки поки молоді, вони називаються вроді дощовики. Поки вони молоді і біленькі, то їх можна їсти. Помітив дуже багато мухоморів в кущах. Ой. Так. Дивіться, які гарні. Там молоденькі є. Ого! А там далі взагалі жесть.
Я, я отамо десь, там де я залізав, бачу такого манюпенького.
Да.
Супер манюпенького.
Дуже багато мухоморів.
Іди
А ну, раз я вже сюди заліз, то гляну. Ой!
завісився.
Гляну, що тут в лісі робиться. Можливо, тут щось знайду. Але нічого не бачу. Йдемо далі, Дімуська, тут тільки мухомори. Зайшли в дуже цікаве місце з маленькими деревами.
Да, туман такий.
І тут такий туман, так якось жутко.
Де? Якби тут якісь чуваки ходять.
І немає грибів. А ми в позатому році з батьком сюди заходили, то тут все було у підберезовиках. А зараз взагалі ноль. Ти не бачиш нічого, Дім?
А накрапали. У нас тут скільки грибів от.
Скільки? Покажи. Не видно. Угу. Трохи є. А я ще знаєш, який гриб хочу знайти?
Який?
Зонтик.
Я теж.
Хочу спробувати зонтика. Всі їх їдять.
Вони великі.
Всі їх їдять, смажать в яйці. А я ще ніколи не куштував. Мені завжди говорили, що вони отруєні. Хоча це, як виявилось, один з самих неотруйних грибів.
Папа, пап.
М.
Це все жартики, а вони не, вони отруєні.
Да.
Це все жартики.
Но ліс тут, звісно, жорсткий.
Жорсткий.
Маленькі дерева такі і все в них.
Чекай. О, я знайшов гриба.
Нарешті, скільки ми вже проходили. Покажи, тільки хорошо покажи. Ага, такий по поїжений.
Відкривай пакетик. Тут дуже багато прикольних грибів.
Поганок дуже багато, все встелено. І, і серед них один нормальний.
Ого, який великий. О, сироїжка!
Оце вже погана сироїжка, Дімуль.
От блін.
Українську. Я подумаю.
Дивись, яка пурхалка. Ні, це, це хороша, її ще їсти можна навіть, але ми їх не будемо брати.
Чекай. Е. Так, вона ще не хороша ще. Чого не зірвали? Так. М?
Не знаю.
Ну що, у когось гриба?
Гриб схожий на зонтик.
Да, і схоже чуть на мухомора.
От я не знаю, чи це він чи ні. Ну, маленький дуже. Ну, дуже схожий.
Танцює.
А ну не чіпай, Дімусь. Ну, всередині коричневий такий.
Ага.
Дуже схожий. Але брати не буду, бо якийсь він дуже малий. Я як бачив, як їх збирали, то вони там здоровенні були. Будемо шукати такого. Бачу гриба і не знаю, що це.
Почекай, дай подивлюсь. Дай...
Почекай, почекай, чекай.
Білий гриб! Це білий гриб. Оце.
Чекай, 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 це щось незрозуміле.
Я знаю, що це гриб.
Ну, наводься різкістю.
М?
Незрозуміле щось. Це, це не білий.
Прикольні, да?
Вони якісь цікаві, прикольні, з такими.
Понюхай.
І пахнуть гарно. А ну дай мені його. Але це не. Мені здається, це поганки.
Подиви, які там.
Угу.
І от ще де сховалось.
Да, мені здається, це поганки. Хоча ножки в них такі, дійсно, як у білого гриба.
І от ще.
Але знизу вони йдуть не губкою.
О.
Угу. Зараз підемо руки мити. А, і вони пусті всередині. Ні, це поганки, Дімуль.
Вот ще.
Це все поганки. А тут багатенько грибів на цій точці я бачу.
Да.
Якісь дуже різні. Всі. Ого! Оце ти їм даєш. Розмножуєш гриби, да? Все, тікай звідти, бо дихати цим не можна.
Чому?
О, а то не, не нормальний гриб, он знизу тако спускається, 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 спускається. Ні, тут туман прям. Ні, ви, викинь.
А.
В руку не обов'язково відразу брати. Треба звати папу, показувати, перевіряти.
Ні, погано. О, тут такі самі гриби, які ми там знаходили.
Да. І якісь рожеві такі
Да, гарні.
цікаві. Багато грибочків різних, але хороших нема.
Тут білий ще. Один.
І ось там так грибочки видно.
Тут ще рожеві.
Угу. Тут дуже багато грибів, але всі погані.
Ми непонятно не буде.
Отут я побачив якісь гриби цікаві. Не знаю, що за гриби. А, ні, це поганки якісь знову ж.
Поганки.
Знову ж поганки.
Я гриба прикольного знайшов.
Покажи. Викинь, Діма, для чого ти ці поганки в руки береш?
Поганки.
Ми вже до озера підходимо, то зараз вимиєш добре руки.
Добре.
Залізли в такі хащі. Тут взагалі немає як пройти.
Все одно будемо старатися. Ми ж професіонали.
Да, шукаємо.
Ми не здаємо.
Е, а як, а як тут пройти?
Я за тобою йду, па.
Е, за, за, за мною акуратно будь, щоб тобі по носі не дало. О!
Друзі, тут неможливо пройти.
Вирвались, Діма, ми на стежинку лісову.
Друзі, тут реально, хто в тебе всі капці дивиться?
Да. Весь чорний.
Тут це дерево.
Все. Виходимо на полянку, де ми два роки назад знайшли багато білих грибів. Але зараз це буде важко щось знайти, бо, як я бачу, тут вже людей дуже багато прийшло. Але ми не покидаємо надії. Білий гриб в збиранні грибів — це як короп в рибалці. Завжди хочеться його знайти або зловити. Вийшли з лісу, знайшли ось таку копанку. Вона спущена дуже. І гуляє риба, бо я бачив, що скидалася тільки що. Цікаве місце. Дуже цікаве.
Вот я дивіться, опеньки ми знайшли. Я тут знайшов гриби. Гриб великий.
Що там є?
Вот.
Угу, давай один.
Це є десь?
Ось там.
Вот ще три, два. Зразу.
Давай.
Зніми. Хороші такі.
Діма, а за, позаду тебе є гриб.
Це.
Шукай.
Вау!
Гарний?
Да, тут ще я бачу одного. Ще в нього родичів тут немає.
Немає, він сам ріс. Давай в пакетик.
Може? Ще.
Ді, Дімуся, обійми берізку, щоб вона тобі енергії і сил дала, щоб ти гриби шукав. Хорошо, обніми її. Як?
Енергія добавляється.
Відчуваєш енергію? <laughs> Ого! Оце то дало енергії.
І ще одну. Йой, ще ще. О, вона вже мертва.
Давай, Діма, гриби шукай. А?
Так, відійди.
Що ти твориш, дитино? Дитино, заспокойся. Посеред лісу купа бутилок пластмасових. Те, що найбільше загрізняє навколишнє середовище. І, до речі, вони всі обрізані. Тут немає дна, тут верха немає.
А я бачу пеньок старий.
Всі обрізані.
Що?
Гриба знайшов? А ну почекай.
Это ж? Вот.
Де? Покажи.
Вот.
Покидаємо вже з Дімою ліс. Насобиралися грибів.
Тут пси якісь ходять. Або забор тут якийсь.
Ой, покажу, що ми зібрали. Ой. Так, так, о. От от такі підрешетнички у нас. Якраз у нас сковородочку грибів для діда буде. Дід буде задоволений, да, Діма?
Де?
А ми вже виходимо з лісу.
Покидаємо.
Дякую, що дивились наше відео. Ставте вподобайочки, підписуйтесь на канал.
Як тут гарно.
Всім гарного дня і гарного настрою.
Подивіться, як тут гарно.
Всім пока.
Пока, пока!
Зустріли двох собачок. Голодні-голодні. Ми їм даємо все, що в нас є, вони з такою жад... жадібністю їдять, що просто нереально. Пішли, Дімусь.
Ладно, ми вам на інший рік. Ми завтра, мабуть, прийдемо, а принесемо вам м'ясо.
М'ясо.
Угу.
А тут ще є погана така ситуація. Хтось викинув цих двох собак і їхніх маленьких діточок. І ми зараз вам їх покажемо.
Більше нема тут.
Є, вони там сидять. Тут коробочка. І в ній повно собаченят. Сім штук, якщо я не помиляюсь. Може, дійсно вже хтось забрав? Бо вони всі були тут. А, ні.
О!
Всі в коробочці лежать. Сім собаченяток.
Тут ви забирати їх.
Маленькі.
Щоб було хорошо їх забирати.
Угу.
Так.
Сім собаченяток малесеньких.
Ну давай заберемо всіх візьмемо.
Такі гарні-гарні. Якась скотина викинула. Кра- краще б винесли десь на ринок і пороздавали б людям безкоштовно. Ні, ніж, ніж викидати так.
Ну давай заберемо.
Дуже противно.
Папа, давай заберемо.
На. Батьки, батьки прибігли, захищають своїх діток. Пішли, Діма. Немає більше.
Е, Хочу забрати їх, да, було їм приємно.
Угу.
Може, на, на, на наступний день заберемо.
Що, немає більше їжі? Дуже гарні песики.
Е,
Друзі, всім привіт! Сьогодні трішки нестандартне відео. Вчора з Дімою ходив по гриби і знайшли, що якесь бидло викинуло сім цуценят і дві дорослих собаки. Прямо біля дороги. Це отуди прямо у Вінницю їхати, а лівіше Лука-Мелешківська. Ось вже бачу, перший сидить. Собаки голодні. Ми вчора їм, їм давали те, що в нас було. А зараз я зібрав трішки їжі, води. Погодуємо їх. Так. Ой. Ой, треба змазати лапку. Давайте подивимось, що в мене є. Опа. Опа. Песики. На, на, на. Так, це у нас для водички буде. Зараз дам поїсти. Так, це для води. Для маленьких мама дала картоплю. Це хлібчик їм на завтра. Ця, ця їжа закінчиться і вони будуть їсти хлібчик. Зараз, зараз, зараз. А, дивись, аж за пальці кусається. Ч-ч-ч-ч. На. На ти. І для дорослих ще корм. На. Що ти гавкаєш? Так. На.
Ось такі собачки. Зараз доїдять цей пакетик приберу. І ще там п'ять штучок в коробці, але вони сплять. В притулок телефонував, але їм треба їх перевозити. А в мене немає змоги, самі вони не виїжджають. От, дивіться, і хлібчик пішов. Аж по два куска мама собака їсть. От бідненькі. Приїхав би хтось забрав. Я під відео поставлю координати і точку на мапі. М- можливо, хтось приїде і допоможе. Все, песики наїлися, з'їли все, що можна було, тільки водичка залишилась. Навіть хліб весь подоїдали, а я думав, на завтра лишиться. Хоч трішечки їм допоміг. Все, пси, поки буду я їхати. Завтра ще приїду.